Каріна, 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 Каріна.
Так у мене ж говорить.
Як скачати, як поставити скін, я не розумію.
Вставляєш скини, вставляєш скін і все.
А, real. Невже це спрацює?
Я так давно вже скіни не робив. Я собі.
У мене найкращий скін вообще за все десятиліття просто. Це ідеально.
Що що?
Каю небо своє, а там не є.
Чо?
Що?
Що?
Ну що, які блохи.
Не, не дай Боже, щоб я таке хоч коли-небудь в своєму житті чув. У мене лагає, у мене лагає.
Зараз буде аж гора.
Діма наскачував стільки модів, що це капець.
Боже, які ж ви лаги. Не дуже таки багато їх.
Ой, а це що це таке? Ой!
Капець. Так.
Все,
Що це таке, Діма, йо? Офігеть. Ну, якби е, хтось сумнівався.
Ні.
Тобі нравиться мій скін?
Ні.
Іди проти Мінотавра, чи як його там звати. Поб'єшся з ним?
Ні.
До той. Ти ж да.
Ні, ніхера собі!
А він на мене зараз.
А ото не надо. Може, через те, що я відео записую інтернет.
Ти не можеш достати, так?
Не смійся над моїм ростом. Диви, ми з ним однаково зростом.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Отче наш,
Ні, о, ідемо лакі блок відкриємо, іди сюди.
це ти?
Да.
Та я знати виходила. Ой, а це що це таке?
Блядь. Не.
Це лакі скринька. Тут ось, кстати, данж босса. Бо, ззаді вас.
Ого.
Ідемо туди.
Ого. Ну, я зі своїм зростом я тут любого завалю, якщо що.
Холодильник порожній. Може перемогти і телевізор.
Леший. Це леший.
Ой, ти такий мелкий, що я тебе не бачу.
Не обзивайся, я не мелкий, я ростом мал.
Е, тут равлик. Е, єнот.
Я єнотик паласкун.
То що, Лен, вообще ні?
О, чекай, відкрити? Я можу відкрити його? В смислі?
Отче наш.
Ти не відкривається, це ти охел. На. Хера ти літаєш.
Що це таке, господи, боже мій?
О, господи.
Hello guys.
Що це таке, Діма? Йопересете, що це таке? Хто це таке? Це богомол.
То де?
Чи що це таке?
Комар шагнув? Ти ж, боже. Посадіть кактус уже в горшок.
<laughs> Це горба, не кактус.
А, це скорпіон! What the fuck?
Я ворожка.
Метелики, ура, ура!
Покажи, покажи. Офігеть! Вони це ще не вмер.
Куди йти? Дивися.
Я чмирю Леді Баг.
А ну, чекайте, не, не мішайте мені. Все.
Що ви мене ізучаєте? Я не поняв.
Все.
Вам <laughs> як наче ви нікого гном в житті своєму не бачили.
На, ну, дивися, Влад, подивись.
Що ви, блядь, мною в футбол граєте? Я маленький не означає.
Подивися на мене. Навіть цей бутон більший, ніж ти.
Булінг у відносинах.
Блін, ну тут кити такі ахерені. Каті.
Здорово. Такі не хворі, здорові.
Капі, що ти витворяєш?